Мобільні бригади гуманітарного штабу Ріната Ахметова доставили допомогу жителям населених пунктів Артемівського району Донецької області. Кілька сіл розташовані на лінії зіткнення. Пенсіонерам та інвалідам, які залишаються там, не вистачає найнеобхіднішого – продуктів харчування. Про роботу мобільних волонтерів Тетяна Блінова.
У Спірному лише 30 будинків, тут живуть переважно пенсіонери. Наймолодшій Наталії 50, вона з чоловіком і прийомними дітьми переїхала сюди 3 роки тому. Хотіли займатися бджільництвом, але в плани втрутилася війна. Під час обстрілів сім'я ховалася в підвалі.
До крови. Ноготочками в руки цеплялись до крови. И кричали: «Мамочка, за что? Почему? Что мы сделали плохого?»
У Наталії Анатолія шестеро дітей, п'ятеро з них прийомні. Наймолодшому Данилові 6, старшій Дарині 15 років. Через постійні обстріли птахофабрику, де працювала жінка, закрили. Роботи в регіоні практично немає. Тому допомога гуманітарного штабу Ріната Ахметова для Малькових життєво необхідна.
Дети не спрашивают, они просто хотят кушать. Я просто бесконечно благодарна Ринату Ахметову за то, что вот он единственный, я считаю, что думает и за тех, кто на той стороне остался. Там вообще как жесткая ситуация.
Мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова доставляють допомогу в населені пункти по обидві сторони лінії зіткнення. Для підконтрольних Україні територій набори виживання формують у Маріуполі. Звідти розвозять у важкодоступні міста і селища.
Особенность работы мобильных бригад, которые доставляют помощь, состоит в том, что они приезжают в те населенные пункты, куда не доходит помощь ни от каких международных организаций, ни от других волонтеров.
Цього разу бригада мобільних волонтерів зупинилася у селі Берестове. Сюди по гуманітарну допомогу з'їхалися жителі Спірного і Верхньої Кам'янки. Ніна Миколаївна прибула на шкільному автобусі. Продукти, каже вона, дуже потрібні. Чоловік хворіє, вся пенсія йде на ліки.
Спасибо и Ринату Ахметову, и вам, и всем, кто доставил нам продукты. Большое спасибо. Думаю, что месяца на 3 хватит до Нового года.
Допомогу гуманітарного штабу Ріната Ахметова завдяки мобільним бригадам волонтерів вже отримали близько 43 тисяч людей. Тим не менше, попит на продуктові набори на лінії зіткнення залишається дуже високим, тому штаб планує розвивати цей напрямок допомоги. Микола Осиченко, Тетяна Блінова, Володимир Конопля, События, канал Україна.